Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Малята, а давайте пригадаємо, з якими цифрами ми вже з вами познайомились. А тепер всі разом повторимо цифри один, два, три, чотири. Цифри бешкетують, навмисно переплуталися. Яка це цифра? Так, чотири. А це яка з'явилась? Три. А тепер один. І остання це два. Добре, молодці. Малята, пам'ятаємо, що кожна цифра позначає кількість предметів. Пропоную порахувати кількість предметів та означити відповідною цифрою. А тепер давайте перевіримо, чи так у вас вийшло. То добре, молодці. А ви знаєте, що цифри живуть у маленьких будиночках, і у них теж є сусіди. Будь ласка, назвіть сусідів цифр один та три. Яка сусідка? Так, це цифра два. А яка цифра живе між цифрами два і чотири? Так, це цифра три. А які сусіди у цифри два і у цифри три?
Ну що, перевіримо? У цифри два, один і три, а у цифри три, два і чотири. Так у вас вийшло? Молодці малята! Подивіться, хто це до нас завітав? А скільки дітей? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Отже, їх четверо. Ще хлопчик завітав. Скільки їх стало? На один більше. П'ятеро. П'ятеро дітей і позначимо цифрою п'ять. А тепер скажіть, скільки дівчаток? Так, троє. А хлопчиків? Двоє. А хто стоїть перший? А хто стоїть п'ятий? Число п'ять позначаємо цифрою п'ять. Цифра п'ять від нас ховається у лабіринті у крапках. Мабуть, завдання нам пропонує. Проведіть пальчиком по цифрі зверху вниз, а потім проведіть лійку до квітки. Цифри знов бешкетують, наші пальчики рахують. Треба їх порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Потім вийшла погулять, на папері цифра п'ять. Руки вправно простягнула, ніжку бубличком зігнула. Діти, пропоную написати цифру п'ять у повітрі по стрілочкам і цифрам, а потім її зліпити, як вказано у відео. Вдачі!
Завітала цифра нова і весела, і чудова. Її будемо вивчати і предмети рахувати. Діти, а ви знаєте геометричні фігури, у яких п'ять кутів, називаються п'ятикутники. Сьогодні познайомились з цифрою п'ять. Домашнє вам завдання, малята. Подивіться, будь ласка, уважно, а чого у вас вдома по п'ять? Наприклад, п'ять квітів на підвіконні або ще щось. Дякую вам за увагу. Зичу здоров'я. До зустрічі!